Відкриття воркшопу розпочалось із екскурсії територією палацу. До участі у заході запросили архітекторів, реставраторів, археологів, дизайнерів, ландшафтників, соціологів, людей, які готові ділитись досвідом. Прийшли на подвір'я палацу Потоцьких викладачі і студенти місцевих вишів, Прикарпатського та університету нафти і газу, а також науковці із Польщі.
Серце Станіславова пульсує, воно притягує цікавих людей. На наш, на наш заклик, буквально на нашу пропозицію взяти участь в такому спільнотворі. Ми вже придумали нове слово, не воркшоп, а спільнотвор. Відгукнулися першими, одразу ж відгукнулися Краківська політехніка.
Фахівці мають розробити практичні поради, як краще облаштувати територію палацу, бо у митців уже є багато ідей, каже директор облмуздрамтеатру Ростислав Держипільський. А от чи реально їх втілити та яким чином це краще зробити, мають з'ясувати на спільних зустрічах.
Не нам має хтось зверху сказати, там буде те, там буде те, там буде те, там буде те. А то, власне, з середини, з цієї ініціативи має бути вивчення, дослідження, і нам скажуть, що чи ми разом вирішимо, де має бути там, скажімо, майстерня пісні, пісні, де танцю, де музей і так далі, тому подібне.
Майже весь час задіяні чи в науковій, чи в такій, скажімо, проектній.
Не вперше оглядає територію палацу Потоцьких Зоряна Лукомська, доцент кафедри архітектурного проєктування Університету нафти і газу, радіє, що нарешті питання відновлення такого важливого для міста історичного об'єкту вийшло на перший план.
Більш я хочу сказати особисто, що я займаю, ну, окрім того, що я зараз викладаю, міст, комплекс палацу з багатьох, як ви вже побачили, споруд. Сподіваємося, ну, на цікаві результати, які в подальшому можна буде використати, ну, для реальних впроваджень, для реалізації якихось ідей стосовно розвитку комплексу.
В департаменті містобудування та архітектури сподіваються, що невдовзі матимуть доступ і до самих будівель. А поки що гості оглянули територію. Перші враження роботи дійсно багато, адже тут усе у занедбаному стані, каже Кася Клімаш, студентка Краківської політехніки.
I, i spróbujemy wymyślić coś, żeby, żeby ten,
Дівчина і раніше бувала у Івано-Франківську, але бачила палац тільки через паркан, оскільки брама була зачиненою.
ten pałac tutaj, chodząc między budynkami, niż będąc za bramą.
Палац тут між будинками інший, аніж був за брами. Я помітила, що тут все знищене і старе, але ми зібрались, аби знайти спосіб, як це відновити і реалізувати.
Jest mi trochę przykro, że, że to jest zniszczone i stare, więc dlatego przyjechaliśmy tutaj, żeby wymyślić jakiś sposób, żeby to zrewitalizować.
Фахівці кажуть, для того, аби відновити цей комплекс споруд у центрі міста, треба б докласти чимало праці, грошей та ентузіазму. Але якщо продовжувати в такому ж дусі, то все вийде. Із Палацу Потоцьких Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.